15 секунд і все, можна спадки. 15 секунд, готовий до бою, все. <laughs> Був щільний мінометний обстріл, ну мені трошки не фартануло, коротше. Ранковий фітнес, <laughs> можна знову робити. Ну це жорстко, я багато дуже втратив води, у мене були численні резекції, шок, була штучна кома. Я третій чоловік, якого було так прооперовано. Я хочу повернутися зараз до своїх хлопців на фронт.
Від ветеринара до бойового медика, від коми та реанімації до життя. Сьогодні маю можливість поговорити із військовослужбовцем Олександром Журавлем. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви після важкого поранення і втрати ноги от зараз ходите наповнені життям і навіть фізичні навантаження в залі собі даєте. Розкажіть, будь ласка, це така обов'язкова складова вашої реабілітації?
Ну, в принципі, так, якщо от хочеш жити, треба трохи рухатися, щоб прийти в нормальну форму. Я втратив багато ваги і тут потрішку, потихеньку, потихеньку зараз відновлюю себе.
Багато це скільки?
Ну, якщо я десь, мене було десь приблизно 79, можливо, 78, то коли я вже був в реанімації, мене було 49 кілограм, да, то я був дуже худий. То зараз потихеньку-потихеньку відновлююсь.
І скільки часу пройшло від поранення?
Близько 8 місяців, десь 8-9 місяців я вже. Ну, 23 січня було поранення, ну от, стільки <laughs> часу.
А за яких умов ви отримали поранення?
Ну, ми були на бойовому завданні, так сказати, нас 300-й, чекали евак, був щільний мінометний обстріл. Ну, мені трошки не фартануло, коротше. Біля мене прилетіла міна і шрапнелю, так сказати, мене трошки, трошки покоцало. Ну, в принципі, живий, окей. Рухаємось далі, да. <laughs> Якось так.
Але у вас була і штучна кома, і реанімація.
Найважче це реанімація. Я в реанімації дуже багато провів часу. Ну, це жорстко, я багато дуже втратив води. У мене були численні резекції кишок, тобі ж там вирізали. Ну, коротше, я не міг довго їсти, пити. Ну, і взагалі стан такий собі був, знаєте, коротше, <laughs> не дуже. Була штучна кома, здається, десь біля 15 днів, я точно не пам'ятаю, ну, довго. Наречена дуже підтримувала, підтримує. Ну, сім'я, всі потихеньку якось, помаленьку, так от викарабкався.
Та ну у нас багато <laughs> хлопців, хто такі вилазять з більш складних ситуацій. Я вам скажу, я бачив дуже страшні речі, і хлопці молодці тримаються, так що воїн раз, воїн назавжди. То, мабуть, так. <laughs> Знаєте.
Олександре, ваш випадок із вживленим у кістку протезом, це він одиничний в Україні. Та розкажіть, як це все відбувалося?
Ну, на даний момент ця тема зараз розвивається. Є такий дядько В'ячеслав Запорожець, він займається, зараз продвигає ці остеоінтеграцію. Мені пощастило, мені у Львові зробили цю операцію. Я був третім чоловіком в Україні, якому це зробили. Імплант вживлюється прямо безпосередньо в кістку. І, типу, ну, <laughs> це так складно пояснити. Коротше, це круто, це набагато ти більш мобільний, ти більш можеш так швидко зняти, одягнути цей протез. Ранковий фітнес <laughs> можна знову робити. Окей. Якось так, да? Це остеоінтеграція називається. Типу протез вставлений прямо в кістку, мені це щось схоже з зубними імплантами. Чоловік, який придумав цю, типу, всю штуку, його батько займався зубними імплантами, а він вже пішов трохи далі і почав робити <laughs> імпланти прямо в кістки. Досить зручна, як на мене, досить зручний протез. 15 секунд і все. Можна спадки. 15 секунд і можна вже, так сказати, готовий до бою, все. <laughs> Але ключик, головне не втратити ключик. Я кайфую насправді від нього, тому що я буквально як мені його поставили, за місяць я вже почав, ну, нормально ходити. Ну, типу, більш-менш нормально ходити. А це після 6-7 місяців лежачи або передвигаєтесь, ну, на візочку, то це прям відчуття, це дуже, дуже сильно, дуже мощно, коротше, коли ти, опа, я можу піти собі в каву, коротше, я можу піти собі там, не чекати ліфта, щось таке, типу, а я піду пішком, хлопці, типу. <laughs> Ну, якось так.
Зараз ви реабілітацію проходите у Львові, так, у центрі «Незламні».
Так. Там класно, там дуже професійно все зроблено. Ну, я не знаю, навіть з чого почати. Ну, від психологів, ну, типу, ментальне твоє здоров'я поправляю, тобі поправляю, ну, зал, я не знаю, там якась аеробіка, там малюєте, коротше, соціалізація. Ну, все потихеньку.
Я...
Наскільки важливо для військовослужбовця підтримка психолога, робота з психологом? Ви особисто ж користувалися цією послугою?
<laughs> Трьома. <laughs> Важливо. Ну, дехто, можливо, сприймає ці речі, типу, більш проще. Я вважаю, що ПТСРщик, який не який він є, він буде. То, хлопці, не соромтеся, іноді треба поговорити і психологом. А краще <laughs> обов'язково поговорити з психологом.
Ви от коли дійшли до цього моменту, що ви готові працювати з психологом?
Ну, та якось відразу.
Після поранення?
Ну, як тільки назначили, тільки ми почали працювати. Я не дуже там, так, ну, там шифрувався від них чи щось таке. Сказали, що з тобою? Я кажу, ну, отак. Він каже, ну давай балакай, ну будемо балакати. <laughs> І потихеньку, помаленьку, коротше, працюємо.
Існує така думка, а можливо, це стереотип, що військовому чоловікові легше працювати з психологом-чоловіком. Скажіть, для вас як? Ви
Ну, я працював із психологом, і жінкою, і чоловіком. Мені здається, немає особливої різниці. Ну, можливо, що чоловіком ти можеш бути <laughs> більш вільний у висловах, знаєте, типу, пі-пі-пі, цього плану.
не контролювати?
Так. Типу, можеш не так, коротше, якось соромишся чи щось. Ну, все-таки ж якась є планка виховання, то матюкатися при жінці не дуже хочеться.
Ким ви були до того, як пішли на службу?
А я працював на фермі ветеринаром.
Як оця ваша перекваліфікація відбулася від ветеринара до бойового медика?
Так, а що там? <laughs> Що там, що там однаково, в принципі, по великому рахунку. Ну, бойовий же ж медик не ставить там якісь супер там, ну, особисто я. Там, де на тому рівні, де я був, мені не треба було робити якісь суперскладних операцій, розумієте, це що мені дало ветеринарія, то <clears throat> можливо, що я там не боявся там крові і, можливо, в мене просто лежало до того, знаєте, ну, якось так. Типу, що, о, будеш медиком, клас, буду медиком, типу, це моя тема, будемо робити. Слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, в мене всі кінти живі, ну, не всі, але з тими, які ми були прям там в окопах, то з ними все в порядку. То я не бачив дуже страшних таких штук.
А підтримуєте зв'язок, наприклад, з тим, кому ви допомогли?
Так, ну, не так скажу, не дуже, щоб ми там дуже тісно спілкуємося, але іноді спілкуємося. Да. Ну, я радий чути, що в них все класно, що вони, типу, молодці, це, ну, такі, о, наче я не зря там був. Хай я не довго там побув, але, типу, щось зробив, якось хлопцям допоміг і, ну, красавчик, знаєш, типу, ну, якось, типу, ти вже собі почуваєш, що Не сидів там, не в носі глубався, знаєте, таке. Ну, якось так.
Олександре, а яким було ваше рішення піти воювати? Коли ви вирішили, що ви маєте бути там?
Та відразу вирішив, я просто... Таке питання, в принципі, а хіба могло бути якось інакше, знаєте, типу.
Ну, ви пішли добровільно.
Так, звісно. В 6 ранку я вже був біля воєнкомату. Ну так, вже.
24 лютого?
Я прокинувся від того, що щось кудись летіло, я не знаю, був то літак, чи то були ракети. Я прокинувся зразу за телефон, оп, війна, погнали, коротше. Ну, я до того трошки так морально готувався, там вже десь за місяць, я думав, що щось воно, ну, не окей, щось має бути. Думаю, ну, перестрахуюсь, якщо що, то і морально я вже був готовий до цього. Потрапив до славетного полтавського ТРО, потрошку тусувалися. Ну, скажімо, нам трохи то пощастило, що у нас був час на тренування, бо ми багато типу просиділи в Полтаві. Слава Богу, наш підрозділ використав цей час з розумом. І потім вже взимку попали під Соледар. В моїй пам'яті відклалось, мабуть, <laughs> на нас не попало. Взагалі, мені здається, дуже, дуже щасливчий, так сказати. Як вночі по сусіднім позиціям летів фосфор. Це дуже така картина, типу, вона водночас супермоторошна, бо якщо ти знаєш, що воно попаде по тебе, по тобі, а в тебе немає ніякого захисту від того. І водночас це прям якось так, типу, захоплююче, бо як наче тисячу зірок падають. Ну, коротше, це <laughs> багато чого було цікавого, я вам скажу.
Ви в Полтаві ось на декілька днів, і ви довгий час не були в Полтаві.
Так, так. Так, так.
Які у вас відчуття, коли ви от приїхали на свою рідну землю?
Та якось трошки так. Вау. <laughs> Не знаю, спокійно, в Полтаві добре, хорошо.
І ви знову повернетеся у Львів.
Так, звісно. Я ще маю, є нюанси, треба ще працювати, так.
На що ви зараз робите акцент, що ви тренуєте, що відпрацьовуєте, в плані здоров'я?
Ну, можна сказати, всього потрошку. Координація рухів, рівновагу, координацію, рівновагу, ходьба. Ну, більше на ходьбу такі йде зараз більше акцент.
З вами працює реабілітолог, ви не самі, та вас...
Так, так. Так, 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 веде реабілітолог.
А по скільки ви ходите в день?
Як мінімум годину займаюсь десь. Так, десь, ну, десь, да, десь годину в день займаюся.
А такі фізичні навантаження уже в залі поки що вам не можна, та...
Ну, типу, на свій страх і розсуд, так сказати. Не можна, але так не дуже прям, що, бо, ну, є нюанси, ще треба Сильно рвати не можна, а потихеньку працювати треба. Звісно, по-любому.
Ага, на свій страх, то ви безстрашні.
<laughs> Та хто знає. Да. Поки пробую. Шукаю, так сказати, свій ліміт, наскільки я можу себе випробую себе, наскільки що я зараз можу. Дивишся на хлопців, у нас хлопці є такі тренуються, ти такі дивишся, типа, ніфіга себе, та я зараз теж так буду, коротше, думаєш, ти. Всі по чуть-чуть, весь цей комплекс якось допомагає. Ну, не то, що триматися, вже не триматися, вже, коротше, прагнути більшого і більшого. Ось такого, вже, типу, інший рівень.
А скажіть, які найближчі плани, мрії і перспективи Олександра Журавля? Куди ви дивитесь? В який бік?
Взагалі я хочу повернутися зараз до своїх хлопців на фронт, виконувати якусь, ну, яку зможу, яку таку задачу буду виконувати. Якщо мені вийде працювати, то я буду це робити. Я хочу повернутися, я думаю, я ще пригожуся <laughs> на службі. Да.